Всім привіт! З вами я, Сергео Волосут, і сьогодні ми будемо е, грати дев'яносто ночей Форест. Да, ви любите дуже цю гру грати, тому що Grow a Garden я не буду знімати, бо вже е, ця гра набирає дуже мало активу. Да, вже Брукхевен піднявся, і я буду знімати цю гру. Ну, Steal Brainrot це популярно, але я потім зніму на наступному відео. Будемо виживати від злого оленя. Да, я не знімав. Блін, жаль, що я говорила, ці ігри це скучні там та якісь. І я просто-напросто, ну, треба було раніше знімати це. Так, тепер будемо виживати. Да, я просто неправильно роблю, тому що я не шукаю. Так, давайте топор вирощувати. Якщо ми помремо, то це відео закінчиться. Да, це такий челендж буде. Просто не хочу частина виставляти. Ви знаєте, це буде багато времени. Ще завтра школа, уроки. Мені ще буде важко знімати ролик. Так що буде просто як челендж, якщо я помру, то це відео закінчиться. Или якщо я мене виб'є з сервера. Так, давайте собирать дровишки. Ёшкин кот, драбере. Так, все, тепер треба костер вести. Ну, він буде раніше розводити. Опа, буде у нас багато м'яса і їжі. Так, щоби. Так, і я буду їжу добивати. Де ці кролики? Кроликів нема, к сожалению. Так, кролики, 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 кролики. Так, йдіть сюди. То, що дев'яносто дев'ять ночей Форест це крута гра, але тут я не знаю, як грати. Напишіть в коментарях, як спасти. Тому що мене, коли я хотів спасти дитину, то мене вовки покусали ще. Так, давайте їсти. Вот, я хочу, ось такий у мене штаб є. Ось. Ось такий штаб. Ладно, шутка. У мене такий був штаб. Ну, я не знаю, куди він дівся. Напевно. О, ось він! Ось він! Це мій штаб. Головне, щоб вовків тут не було. І я прятався від оленя. Просто я хочу е, пожити і не спасти дітішок. Ну, це, напевно, я не виживу, просто екран не закінчиться. Я буду продовжувати далі сидіти на цій базі. Опа, ні, ні, це просто стекла. Так. Давайте фонарики. Тут батарейки. Ні. Давайте тейк. О, ось. Если я могу, то тут, тут наловить. Так, це дев'яносто дев'ять ночей лісу. Давайте підемо до рибака. Ладно, поздно вже, скоро олень проснеться. Ну тут, давайте тут сидіти. Так, ладно, що я потратив енергії, блін.
Так, давайте ще раз пограємо, тому що у нас таке інтересно, що я ніколи не знімав на канал. А другі мої друзі знімали на канал, тому що це крутий режим. Я говорив і проснувся вже, коли він вже неактивний став. Цей режим дуже крутий, але вже ніч. Я, вот, чому ніч, я не знаю. Ну, це пише, наверное, нічні стекла, щоб замаскируватися. Ну, я не знаю. Ага! Ну, треба прослідити за цим гравцем, може, я неправильно роблю. А, ні, вже ніч. Я не хочу, щоб мене покусав цей страшний олень. Так, друзі, я вже прийшов сюди. Так, давайте подивимося. Зараз я хочу знімати момент, тому що ви ніколи не бачили на моєму каналі цього оленя. Да, я дуже хочу, щоб ви побачили цього оленя, тому що це буде у мене файл відео. Так, давайте. Як? Як? Де цей олень? Де цей олень? Він, напевно, з Андрон, давайте. Да, цей жив. Може, його добавив за друзі, напишіть в коментарях. Ладно, ми з ними вже ніколи не побачимося. Ну, таке, а де ж цей олень? Просто я зараз іспугаюся, друзі. Да. Таке діло. І ми зараз будемо виживати. Може, туди не будемо йти, тому що нас сожре. Давайте підемо лучше. Підемо, глянемо, тому що у мене є фонарик. Да, давайте віч. Опа, скоро батарея розрядиться. Пиш. Треба. О, вже день. Вже день! Вже день, треба викинути. Поки він не сів. Юнград. Стоп, куди він пропав? Take. Нажмемо take. Так, підемо вже ключі іскати, щоб спасти дітішок. О, ось цей! Що це за карта така? Що це за карта? Цікаво, так, інфо. Треба спасти. Тихо! Ёшкин кот! Чуть ти помер! Чуть не помер, друзі! Тут така якась нова карта, я не знав, що це. Давайте базу оленя знайдемо. Що тут якийсь вовк? Є, у мене є оружка. Так, давайте знайдемо цю базу. Опа! Що це ми знайшли? Ого, якась. Опа. Валим до мішку. Так. Давайте далі. Опа, тут гори. Гори, гори, гори. Ладно.
Добре. Якось стрьомно тут ходить. Нічого. Ладно, в наступному відео побачимо. А з вами я прощаюся. Всім пока. Тому що ви самі побачили то, що в мене, напевно, х- буде час це йти в відео, якщо я буду. Опа, тут мусорка якась. Може, с- схованка від оленя. Е, Всім пока-пока. Я буду шукати далі. О, дивіться, тут якийсь запас. Так, давайте store. Store. <gasps> Тут вовки, тут вовки. Зараз щас ми їх вб'ємо. Вб'ємо! А, ти чо, совсем? А, ти чо, ти чо, совсем? Ладно, що? О, мяско, мяско, маск. Ет, ет. Треба ще м'ясо. Мені, мені подобається воно! Получай! Получай! Все, це відео закінчилося.